Таке сало, як, яке вже є, на дві полосочки. Раз. І тако. О. І зараз почистимо гарненько. Біленьке, гарненьке сало. А тут почищене. О. Отаке сало. Ну, м'ясна. чотири відсотки. чотири сантиметри тут сала і нема, можна сказати.
Так.
М'ясна порода. Я вже колись казав, по стандарту виход шістдесят шість відсотків від живої ваги. Отаке. Отаке. Отак помаленьку ми закінчили нашу свинку.
І поїде в город. В город поїде. Всі переживають, куди ми подінемо сало, м'ясо. В город поїде. Будемо самі їсти. Не, і не на продаж. Домашнє, в домашніх умовах вирощене.
Вирощено, годована їжа в нас вся домашня, варони, все своє, без ніяких добавок, без хімії, без нічого. Все дуже ароматне, дай вже хоч понюхати. А, гарно пахне, чистеньке все.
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 І в баночки, і пересолити.
Все закінчили.